Об'єкт злочину. Ми знаємо, що є чотири частини у нас в континентальній правовій родині і в родині татаро-московської є чотири елемента. І ми сьогодні узнали, що в англосаксонській системі нема ці частини, з якої ми усе починаємо. Ну, це, ну, є, на мій погляд, це є зв'язок з класичної німецької філософії, і там є таке поняття, як об'єкт і суб'єкт, і це таке м, середина цієї філософії, і вона перейшла і до кримінального права. І ми сьогодні побачимо, що це, що це таке об'єкт злочину. І ми почнемо з першої теми. Тем, ні, віди це буде пізніше. Це буде перша тема поняття. Не знаю, те це? Ні. Звичайно. Склад. Нема. Ща буде. Є такий. Дуже багато всіх у нас сьогодні картинок. Я заплутався з цими картинками. Ща будемо. Вот вона. Це така картинка поняття об'єкта злочину. Ми будемо розглядати, це така, ну, велика, велика тема, що таке, таке, що таке об'єкт злочину. Ми знаємо, що в англосаксонській системі не, вони не знають, що це таке, але ми знаємо, тому що є дуже великий ґрунт. Ґрунт до цього в нашій культурі. І ми зараз побачимо з вами, що це таке. І що це таке? От така велика картина. Поняття об'єкту злочину. Ну, поняття. Перше. Що це, що, що таке злочин? Злочин – це відносини щодо захисту відносин. Ну, я, я не бачу зараз обличчя Миколая, а бачимо обличчя Миколая, воно дуже таке, він легко з, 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 зрегулював, отрегулював, на це, на це, на цю тавтологію. Я, ну, це буває, що одне і то і те ж слово в одному реченні має різне значення. І тому це тавтологія, але це красива тавтологія. І ми зараз переключимося до другого зуму, і я дам, розповім, Про, про те, що це означає, що це таки, таке странне поняття, і ми проговоримо з вами про, про нього. Я підключу Миколая, і ми перейдемо. Угу. Відносини щодо захисту відносин. Що це означає? Це означає, що а, е, злочин – це відносиння. Ну, е, тут мається на увазі не сам, ну, не само злочин, злочиння, якщо воно щось, ну, наприклад, крадіжка, да, що людина пішла до сусіда і щось там у нього взяло. Це не відносини. А, ну, це, це не про це. А це про те, що потім починається. А потім починає, починаються відносини, кримінальне відносини між людиною, між тим, хто взяв чуже, і державою. І ці відносини, вони другого рівня. Вони, ну, не мають сенсу без ґрунтового, без, без першого відношення. Без якого? Без права власності. Є відносини права власності. І, е, дру, і е, хтось взяв, злочинець, порушив ці відносини. І щоб захищ, захистити ці відносини, вступають в інші відносини, кримінальне відносини, і це є об'єкт злочину. Об'єкт злочину – це відносини. Для захисту відносин. Я не знаю, я більш заплутав, але навпаки, але зараз ми будемо це роз'ясняти. Які ознаки цих, цього явища? Ну, перше, що це є відносиння. Об'єкт злочину – це відносиння між державою і правопорушником. Другий ознак – це відносини для захисту відносин. Вони другого рівня. Вони для того, щоб право власності, право на життя, інші там політичні права, вони були, були захищені. Захищені чим? Що людина знала, що не треба цього рушити, а, а в іншому разі будуть інші відносини кримінальні до нього е, працювати. І третє поняття то щодо найважливіших відносин. Ну, є дуже багата кількість правопорушень, а які, які такі окремий ознак кримінального правопорушення. Це те, що вон, це правопорушення, воно, ну, ці, ці відносини захищують саме найважливі відносини першого рівня. Саме-саме такі, якісь там, ну, ну, легке адміністративне, наприклад, правопорушення, правовідношення, воно, воно не буде кримінальним. А кримінальним обирають тільки найваж... найважливі є. Тільки таке. І е, що ще можна казати е, про правовідношення? Ми бачимо, що об'єкт злочину є вид правовідносин. А правовідносини – це таке больше поняття, і вони мають е, три елементи. Три елементи правовідносин. Це об'єкт, суб'єкт і зміст. І правопорушник, і він е, має замах на, на що? Три варіанти. Він має замах, ну, це правовідносини першого рівня, да? І він має замах на ці правовідносини. На що? На об'єкт цих правовідносин, на суб'єкт цих правовідносин, але на зміст цих правовідносин. Ну, наприклад, на суб'єкт правовідносин є там суб'єкт там, життя. І він має, він має замах на людину, на суб'єкт правовідносин. На об'єкт щось там таке є, наприклад, там політичне відношення. І людина має замах на об'єкт. Ну і зміст, зміст на е, права і обов'язки також, ну, наприклад, там щось є, що може бути, е, шахрайство. Шахрайство – це замах на зміст. На, на який зміст? На, на зміст, на обов'язки, наприклад, ти не віддав борг і не думав його віддавати. Це буде замах на зміст. І цінність вивчення. вивчення. Ну, нам Миколай сьогодні сказав, казав, що в англосаксонській божевільній системі, в англосаксонській правовій родині там нема цього поняття як об'єкту злочину, а ми, але ми бачимо цінність цього, і я її написав. Перше, для розуміння соціуму. Якщо ми знаємо, що для соціуму є важливо, а як ми це узнаємо? Ми бачимо, що це закріплено в Кримінальному кодексі. Якщо ми це бачимо, ну, наприклад, ми бачимо, що там в Grundgesetz спочатку йдуть права людини, да? А в Українському кодексі спочатку йдуть не права людини, а йде склад держави.
І це означає, що для, наприклад, Німеччини важливе одне, а для е, там, України важливе інше. І це дуже, ну, дуже корисно це бачити і, і розуміти, як воно працює, як, це, як, як цей соціум працює, які у, у нього є такі цінності. І для кваліфікації. Дуже важливо знати, щоб вірно класифіка... кваліфіцирувати. Що це таке кваліфікація? Ну, це от чотири елементи. Якщо нема об'єкта, не це не буде злочин. Наприклад, ми бачимо, що є суб'єкт, є суб'єктивна сторона, є об'єктивна сторона, але це, наприклад, там нема об'єкту. Людина це робив, наприклад, для суспільства. Щось, ну, він усе зробив як вбивство, але це для суспільства. Для суспільства було корисно. І це не буде злочин. Вбивство, ну, якби смерть є, а, а злочину не буде, тому що нема об'єкту злочину. І це усе, що я хотів казати про це, і, будь ласка, ваше запитання.